Зима вже почалася, а це означає, що потрібно грати в зимові ігри. І в цьому відео будуть дивні, крінжові і... Ну що це? Що це таке? І так, перша гра, в яку ми будемо сьогодні грати, це гра про сноуборд. Давайте спробуємо. І так, гра завантажилася, і що це таке? Ну, в цілому, я так розумію, мені потрібно просто їхати і їхати от сюди. Так, час уже розпочався, і ми просто їдемо. Окей, окей, я в цілому просто не знаю, що тут казати, тому що ця гра не є крінжовою. Тоді чому вона в цьому відео, я не знаю. Але далі ігри будуть цікавіші, я вам обіцяю. Так, наступне, що ми будемо грати, це Christmas Obby. Це виглядає досить дивно. Ну, давайте спробуємо. І так, це у нас просто звичайний паркур. В цілому мені потрібно знімати відео, тому давайте чуть-чуть пройдемо. Хоча, для чого? Хм, ну в цілому ця гра є дуже простою. До речі, подивіться, тут паде сніг. Прикольно. Так, ну а далі нам потрібно вгадати. Еники-беники, їли вареники, еники-беники. Ну все, дякую, я ливаю. Окей, в цілому ця гра є нормальною. Ідемо далі. Ну а далі у нас іде максимально дивна гра. Ну я в цілому думаю, ви це вже побачили. Чому я граю просто за цей навіжений шарик? Чому я так швидко кручуся? Я загинув. Ну в цілому, я так розумію, нам потрібно піти на ось цей міст. Тільки як? Чому це так складно? Так, сюди. Все, ми пройшли. Чому я загинув, алло? Так, заново. Так, нарешті я тут. А, боже мій! Боже мій, я не можу це пройти. Це максимально складно керувати, чесне слово. Тому йдемо далі. І так, наступне, що ми будемо грати, це... Я не розумію, що це, ну але давайте спробуємо. Triple Z Studio. Цікаво, цікаво. Так, що я тут можу робити? О, там якийсь чувак уже поїхав. Ну окей, нам потрібно натиснути на ось це і сісти на ось цю гойдалку. Далі ми натискаємо Start і поїхали. Ну все, гра закінчилася, ми її вдало пройшли. Окей, давайте натиснемо Reset. Мені здається, тут є щось цікавіше. А можливо і немає. Окей, давайте спробуємо ось це. Куди ми доїдемо? О, дивіться, там є якісь люди. І так. Ну я живий. Це вже перемога. І тут просто моя компанія. Мої кінти. Сідаємо. І на такій хорошій ноті ми йдемо далі. Окей, let's go.
Ем, так, що це таке? Що тут потрібно робити? Ну, давайте день один. Натискаємо на хрестик і що нам потрібно робити? У мене є стяг України. Ще у мене є сніжинка. Цікаво, я можу метатися нею? Та, я можу нею метатися. Окей, дивіться. Люди йдуть кудись ось туди. Можливо, і нам також туди потрібно йти. Хоча тут підніматися дуже і дуже далеко. Ні-ні-ні, я щось не хочу так довго підніматися. Так, а я можу авто йти? Та, я можу просто авто йти. А для чого тоді взагалі ця гра існує, якщо можна просто натиснути авто? Ну, якщо це вся гра, то окей. В цілому можна зробити просто ось так. Все. Так, а чому я захрип? І так, наступна гра це у нас. Ну, в цілому нам потрібно буде прибирати сніг. Окей, давайте спробуємо. Тільки вподобайок тут маловато, але окей. Я вже задовбався. Так, де би нам заспавнитися? Ну, давайте ми заспавнимося в місті. Окей, в цілому, я так розумію, нам потрібно просто прибирати сніг. Я не розумію, як заспавнити машину. Це завдання. Ось, спавн. Так, все, нарешті. Я зрозумів, як спавнити машину. Там одна кнопка просто. І в цілому я можу просто прибирати сніг. Блін, капець я швидко їду. Окей, це виглядає досить дивно. Гра взагалі не оптимізована, тому, ну, давайте підемо далі уже. І так, останнє, що ми будемо сьогодні грати, це у нас, ну, поки що виглядає нормально. Поки що. І так, що це таке? В цілому це просто звичайний район в будь-якому місті. Ну, прям самий звичайний. Що я тут можу? Я можу взяти меч. Є, взяв. Я можу взяти лопату. І у мене є лопата. Давайте ми чуть-чуть полутаємо сніга. Ось. Я знищив сніговика. Я тоді повністю знищу усе тут. Якщо немає сніговика, то не буде тут нічого. Прикольно. Та, прикольно. Окей, в цілому це непогана гра, але єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фанутись, не вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.